Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Якість ліків і медичних послуг, від яких залежить, власне, і якість нашого життя. Про це ми будемо сьогодні говорити в нашій студії з Віктором Сердюком, президентом Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів.
Добре.
Мої вам вітання. Розпочати нашу розмову я хотіла б, напевно, із зими, із захворювань, які, як правило, збільшується кількість захворювань на респіраторно-вірусні хвороби, на грип. І от які рекомендації від вас можна сьогодні почути наші глядачі, зважаючи саме на цей аспект нашої розмови і захворюваності?
Ну так, зважаючи на цей аспект розмови, можна сказати наступне, що забезпечення, власне, з точки зору безпеки перебування в лікарні, якщо ви вже все-таки захворіли, якщо ви все-таки якось там пов'язано з перехолодженням, неважно з чим, але є респіраторне захворювання, починаються якісь там неприємності, пов'язані з ангіною, там, запалення легень, не дай Бог, і так далі. Найважливіше – це раціональний прийом антибіотиків. Тому що, на жаль, в нашій країні в зв'язку з просто страшною ситуацією з прийомом антибіотиків, в чому вона заключається? В тому, що застосовують, на жаль, найбільш ефективні, найбільш дорогі антибіотики, і бактерія в Україні вже до них привикла. І виробляється такий штам бактерій, які вже не діють навіть найкращі антибіотики. Останні 5 років нових антибіотиків ніхто не розробив. Їх нових просто немає. І якщо, наприклад, в тій ж самій Польщі до сих пір можна лікуватися пеніциліном, то наша бактерія чутлива тільки до найбільш таких, ну, скажімо, агресивних антибіотиків. Це пов'язано з тим, що можна тільки в Україні, можна абсолютно спокійно прийти в аптеку і купити 3 кілограми антибіотика. Раз. Друге, лікарі не хочуть заморачуватись на там дослідження стійкості бактерій і відразу призначають те, що на всякий випадок б'є все і йде додому.
Найсильніші антибіотики.
Тобто із-за цього якраз і цей замкнутий круг наступає. Це одне із тих ключових моментів, які ми обговорювали спільно з європейськими експертами на Конгресі з безпеки пацієнтів міжнародному, який відбувся в Україні 30 листопада. І там, власне, обговорювали план дій, що з цим робити. Тобто український національний план дій з безпеки пацієнтів. І пунктом першим цього плану дій Якраз є чиста медицина, безпечна медицина. Тобто, що робити з тими бактеріями, які зараз, на жаль, циркулюють в нашому суспільстві, особливо з тими, які циркулюють в наших лікарнях, де дійсно виробились такі чутливі форми, що практично не лікуються жодним антибіотиком.
Як ці поради застосувати на практиці, хотілося б зрозуміти, оскільки ти приходиш до лікаря і ти змушений вірити тому, що лікар тобі призначає цей антибіотик. Потрібно вимагати якоїсь консультації стосовно того чи іншого антибіотика, чи довіряти сліпо тим рецептам і тим порадам, які дає лікар?
Ну, от зараз, знову ж таки, ми знаходимося на одній з передових європейських тенденцій, це те, що освічений пацієнт, на самом деле, це чинник еволюції медицини як такої. Тому, знову ж таки, на цьому конгресі було презентовано другий крок – це освіта. Тобто, знову ж таки, наші європейські, наші польські колеги під патронатом посла Польщі, польські лікарі переклали європейську базу даних з доказової медицини, з внутрішньої медицини, з внутрішніх хвороб, повністю переклали це все на українську мову і абсолютно безкоштовно це передається поки в електронному вигляді для користування українським лікарям і українським пацієнтам. Що це значить? Що це значить довідник на практично 3000 сторінок, де є всі абсолютно хвороби і те, як вони повинні лікуватися з погляду сучасної доказової медицини, це абсолютно безкоштовно передається для України. Ну, це як продовження нашої, скажімо так, європейської інтеграції. Що це значить? Це дуже просто. Якщо мені хтось виставляє діагноз, припустимо, лікар, і якщо він його виставив, то там, крім діагнозу, в цьому довіднику чітко написано, які аналізи він повинен для цього був би зробити, які ліки призначити, що має бути, які в мене прогнози і так далі. І якщо цього не відбувається спільно з діагнозом, і то я можу це контролювати. Тому ми в 2013 році оголосимо таку навіть акцію «Подаруй довідник лікарю». І тоді буде зрозуміло, що лікар має його то прочитати і має то застосовувати, але крім пацієнтів це нікому, ніхто не буде контролювати.
А де пацієнти доступ до такої довідникової літератури досить обмежений, оскільки він буде, як правило, дійсно більше серед людей, які працюють у сфері медицини і охорони здоров'я, і от кожному пацієнту такий довідник.
І ще раз говорю, це знову ж таки третій момент. Започатковується такий новий європейський проєкт. Ми спільно з Маастрихтським університетом з Голландії, якраз освіта пацієнта. Що це значить? Зараз, з 13-го року, з 12-го року, Немає меж для інформації. На самом деле це умовний поділ на рахунок того, чи є якась медична інформація, це не медична, чомусь, наприклад, про те, як зробити атомну бомбу, можна знайти в інтернеті. Ну, вибачте, точно так же освічений пацієнт, який добре розуміється, що до чого, де і як, повинен це знати. І це є еволюційним фактором для медицини.
Тобто поступово це стане практикою нашого життя?
І це абсолютно, ну це нормально. Це не має нічого секретного в цій інформації. І якщо я чомусь це читаю, то лікар тим більше має дякувати за те, що йому дають цю інформацію.
Зрозуміло. Ми зараз розпочали розмову саме з такого питання, і ви сказали, що вже навіть напрацьований певний план дій. В Україні також мають запровадити національний план дій захисту прав пацієнтів. Що це за програма, як вона має працювати і коли вона зрештою запрацює?
Ну, це досить така дійсно унікальна програма. Вона пов'язана з специфічним станом нашої країни і нашої системи охорони здоров'я. Дійсно, ці всі 20 років, які відбувалися, якось щось розвивалося, щось занепадало, щось рухалось, щось відбувалося. І зараз, ну, вже зараз 90% людей, згідно опитувань, не задоволені ситуацією в медицині, хочуть щось поміняти. І теж ці дослідження кажуть, що що хочуть поміняти. Найбільше це ясно, що забезпечення ліками, це 70%. Але як міняти, що робити? На жаль, всі, ну, скажімо, поради, як це зробити, вони не сприймаються цією системою, яка, ну, теж невідомо, як вона працює. І це факт.
Та й поради хаотичні, дійсно вони не носять системного характеру.
І поради хаотичні. І тому ми спільно з нашими європейськими експертами, українськими експертами прийшли до висновку, що ми повинні зробити якийсь план із того, що в Україні вже є. Може, в невеликих кількостях. Наприклад, в Україні є клініки, де лікують по-людськи. Є такі клініки. В Україні є доступ до препаратів, які однозначно допомагають, і вони якісні. І є виробники міжнародного класу, наприклад, завод «Фармак», який теж відзначено тут, що американці, європейці всі прийшли, сказали, що дійсно це завод високого класу, це навіть не український завод, це просто міжнародне підприємство. У нас є такі клініки, наші українські. У нас є система забезпечення безпеки, яка, на жаль, ще не поширена скрізь, припустимо, знову ж таки, то, що зробила Держслужба з лікарських засобів за 2 роки. Україна, наприклад, перша підписала, ну, всі європейські конвенції, пов'язані з безпекою ліків. Вони підписані. Тепер питання, як ми їх будемо втілювати, що будемо робити.
І це якраз ми обговорювали ті 10 пунктів, які реально впровадити в Україні.
Тобто мова,
Але для цього потрібна, ну, загальна домовленість і консолідація як пацієнтів, громадськості, уряду і так далі і тому подібне.
власне, ви вважаєте, що можливо, оскільки якщо зважати на пацієнтів, то все-таки ми говоримо про загальну масу і не говоримо про якийсь організований сегмент цих домовленостей.
Ми говоримо про...
Я розумію, що ви представляєте інтереси пацієнтів, але кожен пацієнт – це окремо взята людина, окремо взята доля, окремо взяте захворювання, і от так на загал. Але повертаючись до того, що все-таки ви можете мати інформацію про стан захисту прав пацієнтів, оскільки ви цим займаєтесь безпосередньо, і працює уже гаряча лінія в Україні, куди можна зателефонувати і повідомити про порушення своїх прав. Якщо говорити саме за цей аспект вашої роботи, які найчастіше скарги вам доводиться чути, і якщо за регіональним розкладом, з яких регіонів найчастіше вони надходять?
Значить, найчастіше скарги можна почути, власне, ті, якщо ми говоримо таку класифікацію, коли щось гостре відбувається, людина може зрозуміти, що щось не так, що це щось не так.
Що це вже порушення її права?
Але контекст цього всього одинаковий в тих 7 тисяч звернень, які є. Це те, що ми прагнемо і хочемо, щоб нас лікували по-людськи. Тобто ми готові навіть платити, ми готові робити певні, ну, йти на зустріч, але ми хочемо це почути, те, що нас чекають, і те, що нас хочуть, і те, що нас розуміють. Ми уже зараз, українці, ще один державний бюджет доплачують з власної кишені. Тобто близько 40 мільярдів гривень ми за це платимо. Але, на жаль, тільки зараз ми починаємо розуміти, що ми є якийсь голос на зустріч і рух на зустріч. І це дуже добре. І, власне, ті моменти, які нас, наприклад, в тому ж самому Кіровограді є така клініка, де можна лікуватися по-людськи, в Києві є клініка, ми оголошуємо цей напрямок лікуватися по-людськи.
Тобто ви інформуєте про те.
Ми якраз формуємо де, тобто кожен повинен знати ту адресу, кожен повинен знати того лікаря, куди він може звернутися, і там неважно, чи він багатий, чи він бідний, чи він з яким захворюванням, але як мінімум буде людське відношення. Лікарі цього теж прагнуть.
Якщо говорити загалом за проблему, наскільки сьогодні складно захистити свої права як пацієнта і чи достатньо правових механізмів? Наскільки я знаю, що ви ініціюєте ухвалення спеціального закону захисту прав пацієнтів, там багато проблемних моментів. Хотілося б зрозуміти от саме правові аспекти проблеми.
Ну, власне, тут у мене лежить зелена книга, де зібрані основні документи для створення цього національного плану дій. І останнє, до чого ми прийшли, знову ж таки, з нашими експертами, що створення нового закону про права пацієнтів абсолютно нічого не змінить.
Ми повинні розібратися, чому не працюють ті 20 тисяч, навіть під 30 тисяч нормативних актів, які регулюють медицину. Їх дуже багато, вони чомусь не працюють. Якщо ми створимо 20 тисяч перший акт, то це не значить, що він буде працювати. Це перше концептуальне рішення. У нас сьогодні можна свої права захистити і добитися. Ми рахували, близько 5% пацієнтів отримують якісну, безкоштовну і безпечну медичну допомогу в Україні. Чому вони отримують? Тому що вони їх вимагають і чітко артикулюють, що вони хочуть. Це приблизно так, ну, лікарі про це кажуть, що вони поводяться як теща, яка приїхала в гості. Роблять все для того, щоб теща була задоволена, але якнайшвидше поїхала.
Тобто чинної бази достатньо для того захистити. Напевно, українці десь не беруться за цю справу, бо не вірять в її результат.
Ну, приблизно 5% пацієнтів це може робити, але знову ж таки, з погляду тих самих лікарів, хто ці 5%? Частіше це не стільки самі пацієнти, а їхні родичі. Тому що якщо захищати себе, хворому людині дуже важко, ну, як мінімум, вона вже хвора людина. І для цього треба мати здоров'я.
Тобто не боятися все-таки відстоювати свої права.
Абсолютно. Не боятися. Мовчазний пацієнт – це найбільша біда нашої медицини.
Якщо говорити про реформу охорони здоров'я, про це досить багато говорять. Різні суперечливі інформації, багато одні говорять, що це добре, інші вказують на проблемні моменти. Ви бачите там аспекти, які б якимось чином контролювали або декларували б захист прав пацієнтів? Навіть не декларували б, а реально прописували ці моменти.
Ну, на жаль, ці реформи, вони технологічні, вони правильні, але, на жаль, знову ж повертаюся, вони технологічні. Всередині цих реформ немає згадки ні про пацієнта, ні про лікаря. Тобто вони потрібні як технологічне підґрунтя, але коли вони дадуть якісь свої там плоди, результати і так далі, ну, чесно, невідомо. Потрібно починати не з цього, а потрібно починати з людей, які, власне, одні надають медичні послуги, а другі їх сприймають. Якщо людина не сприймає чогось, то змусити це неможливо. Коня можна підвести до води, але змусити пити, ну, це дуже важко. Тому реформи треба починати, і ми будемо про це завжди говорити, і впроваджувати, власне, з самих людей, з пацієнта, з лікаря і з людського спілкування.
Тобто реформування має починатися з кожного з нас окремо і не боятися відстоювати і захищати свої права.
Ну, можна так сказати, але так можна подумати, що ні з кого ми подивимося, як там хтось буде робити. Ну, згоден.
За будь-яких умов українці мають бути захищені і здоровими, і чого ми їм побажаємо з вами. Глядачам нагадую, що гостем нашої програми був Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів. Дякую всім за увагу, залишайтесь парламентським. І якщо у будь-якому питанні є своя політика, то ми робимо політику зрозумілою.